Мої вітання! Сьогодні готую булочки, в основу яких в тісто буду додавати гарбуз. Щойно його відварила триста грамів. Далі роблю з нього пюре. До пюре додаю близько пів чайної ложки солі, пів склянки цукру, склянка двісті п'ятдесят мілілітрів і пів склянки води, в якій варився гарбуз. Далі дві столові ложки сметани, тридцять п'ять грамів дріжджів. Додаю ванілін чи ванільний цукор, сімдесят мілілітрів будь-якого жиру. Це може бути як рослинний, так і тваринний. Це може бути чи масло, чи маргарин, чи олія, чи смалець. Один білок, жовток залишаю для змащування. Ну і тепер підсипаю борошно, замішую тісто. Борошно додаю частинками, не все відразу. Борошна знадобиться сімсот грамів. І далі три столові ложки олії. Ось так. три столові ложки олії змащую. Далі накриваю харчовою плівкою і залишаю на годинку в теплі. Далі формую булочки. Спочатку розділяю на частинки, далі беру одну частину, можна розкочувати, можна робити це руками. Далі в центрі змащую олією. І, в принципі, такої начинки не буде, адже це булочки, але я поєднала корицю столову ложку з гіркою і дві столові ложки цукру і посипаю всередині. Далі закручую.
Змащую оці бочки олією і викладаю на деко, застелене пергаментом. Далі булочки ставлю на десять хвилин у теплу духовку. Далі беру жовток, з'єдную його або зі столовою ложкою води, або додаємо молоко. Змащую булочки, відправляю випікатися. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Час випікання цих булочок двадцять хвилинок. Просто хмаринки, такі м'якесенькі-м'якесенькі. Але зважайте, звичайно, на особливості вашої духовки. Можна посипати цукровою пудрою. Булочки виходять надзвичайно пухкенькими та запашними. Поки сезон, обов'язково приготуйте. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!